Тож, доброго дня! Сьогодні в нас буде тест Ефіопії Мекура. Знову ж таки від баристи, новий сорт. Як мені здається, він дуже свіжий. Так є. Урожай 24-го року, спосіб обробки натуральний, то кава зберегла в собі дуже багато фруктових ноток. Це коли кава після збирання висушується на сонці і лежить вона у шкурці, яка називається каскара, і впитує всі натуральні смаки кавових ягід в зерна, бо це кавове зерна. І дивіться, що в нас? Регіон Сідамо. Сідамо – великий регіон в Ефіопії і виробник містер Мекурія. Цікаво, це значить, що наша кава походженням з цієї ферми або цього фермера. Це дуже гарно, коли вам сподобалась кава, ви хочете придбати цей сорт знову, а ви придбали її десь на станції, куди приносять багато невідомих людей свої врожаї. А наразі ми знаємо, від кого ця кава, і обсмажчик тепер може замовити знову цю крутезну каву, якщо, звісно, фермеру вдалося з урожаєм. І є дві різновиди: 74-110, 74-112. Це, певне, якісь селекціонні сорти, про них ще не читав, но гарно, що наша кава близьких сортів, або навіть, певне, одного якогось сорта, то значить вона буде мати свій чистий, насичений смак. Давайте дивитися, отак виглядає зерна. І будемо готувати. Давайте засипаю свіжу нашу кавку, свіжо відкриту. Відкрив її буквально 10 хвилин тому. Засипаю в кавомолочку і будемо одразу молоти і насолоджуватись смаком. Всі налаштування вже зробив, то помол налаштований. Зараз будемо дивитись, як по часу наші 21 грам кави, 22, звісно. От, це оптимальні для мого потрійного сита. Як вони дозволять розкрити смак цієї кави. Давайте. Тож, вперед ставимо наш шейкер на вагу, таруємо ваги і мелимо порцію кави. Єдине, я б собі час трохи змінив на моїй кавомолці. От так. Буквально кожні невеликі налаштування дозволяють нам розкрити по-іншому смак кави, бо кожна десята доля грама, давайте дивитися, 21,4. Супер. А коли я перебираю з 22 грамами, які є максимум для мого ріжка, то готування вже проходить не так, як треба. В водичці дуже важко пройти крізь кавову таблетку.
Так. Шейкер, тому що треба отак потрясти, шейкеруємо. І насипаємо в наш ріжок. Намагаємося це зробити рівномірно. Якщо це не вдається, то, звісно, треба трохи розрівняти. Після розрівняння беремо вирівнювач такий і вирівнюємо наново вже фінальну таблетку і темперуємо. Є. Ставимо ситечко зверху. Ситечко я ставлю, було запитання, для більш рівномірного розподілення води в таблетці. Як не диво, це допомагає. Тобто в мене там і душик, отам душик фірмовий стоїть дорогий, але при тому все одно використання цього сита дозволяє мені покращити смак кави. Так, таруємо ваги і вперед пішло наше готування. Давайте ближче подивимося. Так, ну наче по часу, по швидкості готування мене все влаштовує. Дуже повільне готування нам не треба, дуже швидке нам теж не треба, бо все це буде міняти смак кави в той бік, який нам не треба. Так, варимо 30 секунд. Є. Маємо 35 грам за 30 секунд. Причому в каві дуже велика кількість вуглецевого газу. Дивіться, яка шикарна крема. Вона дуже свіжа, ця кава. Ото й мені цікаво смак. То давайте зараз розповім свої відчуття. Так, давайте. Перший ковточок, другий. Ну, дивіться, на 30 секундах відчувається, що кава міцна, вона не слабка взагалі. Є міцність. Цікаво, оце відтінок чорного чаю, така гіркота насичена відчувається, да, згоден з цим. І червона смородина. Давайте так. Червона смородина з чорним чаєм, якщо змішати, то ми отримуємо цей смак. Така, в цій каві дивує міцність. То, допустим, раніше в Ефіопії я такого не відчував. От. А аромат абрикоса солодкуватості, він лишився в ароматі. Тобто, коли ми оціняємо аромат, він там є. От. А за хвилинку, верніш 2:40, нарешті з'явився абрикос.
О, причому він такий явний-явний. І зменшилась гіркота. От цікаво, як кава міняє свій смак з часом. То спочатку була гіркота червона смородина, а десь за 3 хвилини ви зможете оцінити абрикосовий присмак. Цікаво, крута кава, рекомендую. Ціна їй 1100 гривень хай буде. От, сподівався спочатку поставити ціну 1200, але для улюблених підписників, а які в мене всі улюблені, то ціна 1100 буде. Тож, якщо цікаво, звертайтесь, ще є в наявності. Дякую, до побачення.